Доброго дня! Сьогодні розкажу, як перевірити блок живлення системного блоку. Маємо блок живлення. Так. Тут у нас живлення, підключаємо. Оп! Нічого у нас не сталося. Давайте візьмемо мультиметр. Оп. Нічого. Це тому, що його потрібно ще увімкнути. Для того, щоб вімкнути блок живлення, ми можемо скористатись, дивіться, скористатись звичайною скобою металічною та будь-якою, яка проводить струм. Треба з'єднати зелений і землю чорного кольору. Тоді він ввімкнеться. Можливо, ви навіть почуєте, як він почав працювати. Так. Просто беремо скобу отаку. Можемо від'єднати, потім живлення включити. Ну, в принципі, тут така напруга, що вам повинно бути чутно. Характерний звук. Почав працювати вентилятор. Включаємо мультиметр. Напруга постійна. Постійний струм. Ну, е, так, у нас тут чорний. Чорний і червоний, наприклад. п'ять вольт. Тут все вказано, в принципі, ви можете.
Так, жовтий, чорний і жовтий повинно бути дванадцять. Є дванадцять. Тобто він працює. Дякую за увагу. Ставте вподобайку, підтримуйте український контент.